Вітаю, колеги. 541-ша доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Працюємо в медіа-центрі «Україна» у Львові. Я дякую всім журналістам, які висвітлюють правду про воєнні злочини Росії. І до нас сьогодні завітав Володимир Кудрицький, голова управління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Я відразу вас хочу запросити до слова і розкажіть, з якою місією, з чим ви до нас приїхали до Львова, до Львівської області.
Дуже дякую, доброго дня. Ми приїхали на Львівщину сьогодні для того, щоб поспілкуватися вживу з нашими колегами, з місцевими енергетиками, операторами критичної інфраструктури, з місцевою владою стосовно того, як ми будемо проходити наступний опалювальний сезон, який, як ми розуміємо, буде так само складним, як і попередній. І тут найважливіше, що ми повинні зробити, це найкраще підготуватися до найскладніших сценаріїв. Ми також сьогодні відвідали декілька енергетичних об'єктів наших підстанцій для того, щоб на власні очі побачити темпи відновлення енергетичної інфраструктури, яка взимку буде живити споживачів Львівського регіону електроенергією.
Там, перепрошую, росіяни ще минулого року нас залякували тим, що українці не виживуть. Бачимо, що сьогодні ми витримали цю зиму, втім, вона була доволі складною, і цей рік минув. Українська держава мала час, щоб підготуватися. Про яку підготовку йдеться і на скільки відсотків статистично ви можете оцінити на цей момент підготовку України до опалювального сезону і до чергових атак росіян?
Ну, найперше хотів би сказати, що мрії кацапів про те, що українська енергосистема не виживе, не справдилися і не справдяться. Ми не обіцяємо легкої зими, але ми точно впевнені, що українська енергосистема вистоїть. І в Україні, в українських енергетиків є унікальний досвід боротьби з надзвичайно масштабною ракетно-дроновою кампанією, з якою ми мали справу в минулому році. Масштаб руйнувань безпрецедентний. В історії людства не було випадків настільки масованих атак саме на електроенергетичну інфраструктуру, як зазнала Україна. Якщо говорити про темпи відновлення сьогодні, дійсно і електростанції, і магістральна мережа, якою управляє Укренерго, відновлюється дуже швидкими темпами. Робимо все можливе і неможливе для того, щоб ще пришвидшити цей процес. І я думаю, що ви чули оцінки і урядовців стосовно того, що в залежності від Типу об'єктів від 60 до 80% оцінюється на сьогоднішній день виконання плану ремонтів і плану відновлення енергосистеми, підготовки її до опалювального сезону. Ще маємо 2-2,5 місяці для завершення всіх робіт, тому можемо сказати, що поки що йдемо в плані.
Знаємо, що також іноземні партнери долучаються до того, щоб допомогти відновити, підбудувати чи облаштувати безпечно електростанції. Що ви сьогодні можете про це сказати? Хто нам в цьому допомагає і яким чином?
Практично весь світ допомагає. Дуже важко знайти країну, яка би, велику країну, яка би не долучилася до допомоги українській енергосистемі. Хтось допомагає фінансуванням, хтось допомагає поставками обладнання, поставками автономних джерел живлення, це дизель-генератори, постачанням матеріалів також. Тому це десятки країн. По суті, така була створена неформальна енергетична коаліція держав, які допомагали українській енергосистемі відновлюватися, вистояти під цими атаками. Якщо говорити про, наприклад, Укренерго, в минулому році ми залучили близько мільярда доларів кредитів і грантових коштів, які пішли на відновлення енергосистеми, і також завдяки яким ми змогли трохи розрахуватися за нашими боргами, і ці гроші таким чином отримали ще і інші учасники ринку, електростанції, і використали їх для того, щоб відремонтувати свої енергоблоки. Тому, підсумовуючи, західна допомога є критично важливою для того, щоб енергосистема відновлювалася в високому темпі і щоб цей процес продовжувався.
Ще до початку повномасштабного вторгнення Україна активно експортувала власну енергію в Європу, в інші країни світу. Втім, бачимо, що під час війни ця ситуація дещо змінилась. Знову ж таки, йдеться про те, що зараз Україна готова експортувати електроенергію.
Україна зараз імпортує електроенергію з Європи і таким чином підтримує, балансує споживання, яке є зараз всередині України, яке підвищене в зв'язку зі спекою. Справа в тому, що завдяки тому, що Укренерго в минулому році об'єднало українську енергосистему з європейською 16 березня 2022 року, ми маємо таку можливість імпортувати зараз більше 1 гігавата потужності з Європи. Це більше еквівалент одного атомного блоку.
Тому зараз Україна імпортує електрику через те, що дуже багато знищено або пошкоджено електростанцій, вони відновлюються. Ну і, звичайно, Україна втратила цілий ряд потужних електростанцій на тимчасово окупованих територіях. Передусім говоримо про ЗАЕС, ну і також інші електростанції, теплові, гідроелектростанція Каховська, ви знаєте, була знищена нещодавно внаслідок теракту росіян. Тому ми імпортуємо електрику, експорту практично немає. Це пов'язано з певним дефіцитом, який відчувається в енергосистемі. Хочу сказати, що останні 2 дні Укренерго змушено було брати навіть аварійну допомогу з країн Європи. Це теж такий інструмент, який дозволяє нам залучити наших сусідів до балансування української енергосистеми. До 400 МВт потужності ми в вечірні години пік брали з Європи для того, щоб збалансувати енергосистему.
Пане Володимире, Україна вже десь готується до опалювального сезону. Не знаємо, якою буде ця зима. Які ваші прогнози, що ви можете сказати на цю мить про підготовку до опалювального сезону?
Підготовка до опалювального сезону почалася на наступний день після закінчення попереднього. Це абсолютно без перебільшення можу сказати. Відновлення пошкоджених об'єктів не припинялося ні на один день. Ні на підстанціях Укренерго, ні на електростанціях. Що ми можемо сказати про наступну зиму? Ну, ясно, що ми будемо мати значно більш щільну систему протиповітряної оборони, ніж станом на, наприклад, на вересень-жовтень минулого року. Це плюс. Ми маємо унікальний досвід боротьби з масованими ракетними і дроновими атаками і досвід балансування системи в таких екстремальних умовах. Це другий плюс. Звичайно, що ми будемо стартувати наступний опалювальний сезон, маючи менший запас міцності в енергосистемі, ніж в минулому році. Це також очевидно, тому що відновити на 100% всі ці пошкоджені об'єкти за там декілька місяців неможливо. Але те, що точно можна сказати, що ми увійдемо в опалювальний сезон максимально готовими. І частиною цієї підготовки є якраз наші візити в регіони, ну і, зокрема, сьогодні на Львівщину, для того, щоб всім разом, енергетикам, місцевій владі, центральній владі, підготуватися і випрацювати всі найскладніші сценарії, які можуть нас чекати взимку. Ці найскладніші сценарії теж зрозумілі, якщо ворог вдасться до нової масованої ракетно-дронової кампанії проти енергосистеми в наступної зими.
Шановні колеги, якщо в когось є питання, прошу представтесь та озвучте.
Пане Володимире, Андрій Конько, медіа-центр. Хотів вас запитати за підготовку пересічного мешканця України, Львівщини, зокрема, чи можливо якось в індивідуальному порядку готуватися до зими, яка буде тривожною?
Я, напевно, не скажу таких ніяких нових рецептів, які б ви не чули минулої зими. Якщо є автономне джерело живлення або накопичувач енергії, його треба перевірити, його роботоздатність, привести його до ладу, заправити там пальним, якщо це дизель-генератор. Необхідно також обов'язково перевірити там найближчий пункт незламності про всяк випадок. Необхідно мати в разі, якщо йде масована ракетна атака, заряджені павербанки, мати якийсь запас води. Такі прості поради, які ми давали, власне, минулої зими, вони будуть, напевно, такими самими в цьому році. Якщо наступить якась така критична аварійна ситуація. Хочу сказати, що ще одним плюсом для нас в цьому році буде те, що інші види критичної інфраструктури, системи водопостачання, теплопостачання, вони набагато краще оснащені генераторами по всій країні. Ми об'їхали вже там порядка 15 областей, і можу сказати вам, що загалом Україна стає однією з найбільш генераторооснащених країн і на рівні індивідуальних домогосподарств, і на рівні об'єктів критичної інфраструктури. Тому насправді українці знають вже, що робити. Головне – не впадати ні в якому разі в паніку. І головне знати, що якщо настає якась ситуація з відключенням електрики раптом через обстріли, це означає тільки одне, що хтось вже почав лагодити мережу, і рано чи пізно, через півгодини, через 2 години, через більше годин, все одно електроенергію включать. Тому не панікуємо, готуємося, і я впевнений, що ми достойно пройдемо наступну зиму.
Мирослава мене звати. І щодо погодинних відключень, які були минулоріч, так? Чи потрібно готуватись до цього людям?
Це повністю залежить від того, яким чи буде і яким буде масштаб атак на енергосистему наступної зими. Без таких атак енергосистема, в принципі, здатна покрити споживання, в тому числі і взимку, без якихось там масштабних, довготривалих графіків відключень споживачів. Але ми з вами реалісти, і ми розуміємо, що готуватись потрібно до найгірших сценаріїв, які включають в себе повторення оцих масштабних атак, і ми не знаємо і не можемо спрогнозувати, в який об'єкт може прилетіти, який об'єкт може бути пошкоджений.
І які це наслідки матиме для енергосистеми в моменті, і скільки буде треба часу на відновлення подачі електрики в такому разі. Тому це гадання на кавовій гущі, саме в цьому сенсі, тому що воно, на жаль, все залежить від характеру і успішності атак. Знову ж таки, повторюся, у нас великі надії на наші сили протиповітряної оборони, які творять дива, але мусимо також і ми готуватись, і енергетики, і споживачі, населення, і Збройні сили, і Сили оборони України.
Маємо питання від журналістів НВ «Бізнес» по розслідуванню Бігус.Інфо. Перше питання – це яким чином Укренерго як адміністратор комерційного обліку верифікував інформацію по роботі сонячних електростанцій на окупованих територіях та формував реєстри для оплати гарантований покупець з весни 2022 до початку липня 2023 року.
Дякую за запитання. Отже, більшість електростанцій і практично всі сонячні електростанції приєднані до мереж обленерго. Ми ці електростанції в своїх мережах не бачимо, ми отримуємо дані про їхнє виробництво від відповідного обленерго, там Запоріжжя обленерго, Херсон обленерго і всі інші обленерго, які є в нашій країні. Відповідно, ми не знаємо, коли ми цю інформацію отримуємо, де ця конкретна електростанція працює, чи вона працює синхронно з українською енергосистемою, чи вона працює несинхронно з українською енергосистемою. Ми в листопаді минулого року помітили певні неспівпадіння в даних, і у нас закралися певні підозри стосовно того, що деякі станції, про які згадується в сюжеті Бігус.Інфо, можуть працювати на окупованій території і не належати до української енергосистеми. Власне, ми це питання підняли, і як наслідок воно було вирішено в такий спосіб, що ці станції не повинні отримувати оплати за свою електрику, і зараз вони її, власне, і не отримують. Тому тут ми, як, скажімо так, оператор енергосистеми, не бачимо кожен конкретний там будинок, сонячну електростанцію чи водоканал, ми бачимо тільки систему в цілому і дані про цей облік отримуємо від наших колег з обленерго.
Наступне питання – чи відбувався політичний тиск на керівництво «Укренерго» для того, щоб компанія формувала ці реєстри попри відсутність верифікованої інформації і додавала в нього сонячні електростанції, які точно не працювали синхронно з об'єднаною енергомережею?
На нас не чинилось ніякого тиску, більше того, ми самі зініціювали вирішення цього питання в спосіб, який я назвав. Тому, якби, як ви розумієте, чинився якийсь тиск, напевно, з нашого боку не могло би бути ніякої ініціативи. Це перше. Друге, В самому питанні дещо некоректно звучить інформація. За валідацію даних комерційного обліку там цих конкретно сонячних електростанцій і інших об'єктів в мережах обленерго відповідає обленерго, не Укренерго. Тому валідація цих даних була здійснена на рівні відповідного оператора системи розподілу і передана нам уже як валідовані дані, які ми потім передали ГРПОКу.
Тобто, чи правильно я розумію, тому що є і наступне питання, чи ви готові на нього відповідати, чи в вашій компетенції, чи є сонячні електростанції на окупованій території, по яким точно можна говорити, що вони зараз працюють синхронно з об'єднаною енергомережею?
Мені про такі сонячні станції невідомо. В будь-якому випадку ми, коли почали це питання розбирати, ми звернулися до обленерго, який тільки вони знають, да, статус по цим станціям, що там відбувається, як передається комерційний облік. І тільки за даними обленерго ми могли би сказати, що ці станції працюють на окупованій території синхронно чи не синхронно з українською енергосистемою.
Минулого року та навіть з цієї зими, весни ми мали досвід з таким блекаутом, коли були і планові, і аварійні вимкнення світла. Чи планують робити цього сезону і як вони виглядатимуть?
Я вже <clears throat> відповідав на це питання раніше. Ми говоримо про сценарій, коли відключення спричинені атаками росіян. Характер цих атак, їх масштаб невідомий. Тому і сказати, що буде відбуватися як результат цих атак, ми не можемо. Якщо би уявити сценарій, при якому атак не буде, то з високою ймовірністю можна стверджувати, що енергосистема здатна покрити споживання взимку як з точки зору мережі, так і з точки зору виробництва електроенергії. Але атаки ворога можуть цю ситуацію змінити, тому гадати не будемо, будемо готуватися. Якщо внаслідок атак будуть пошкодження якихось енергетичних об'єктів, то, відповідно, що буде відбуватися, ми вже бачили минулої зими.
Ви згадали вже про це, що ви плануєте поїздки і також в інші регіони України. Ось сьогодні ви приїхали з візитом до Львова, до Львівської області. Чи можете сказати, куди далі ви поїдете?
Ми маємо відвідати ще декілька областей на заході України. Це Рівненська, Волинська область, Тернопільська і Хмельницька. Ну і також Ми ще не проводили таких нарад загальних з нашими колегами по Київській області і Черкаській разом з Кропивницьким. От це ті області, які ми поки що ще не об'їхали. Ну, плануємо це зробити в найближчі тижні, щоб до кінця літа мати повну картину того, як будемо проходити опалювальний сезон. Що стосується Львівщини, хочу сказати, що область є одна з найбільш постраждалих від цих ракетних атак, саме з точки зору енергетичної інфраструктури, на рівні з прифронтовими областями Харковом, Києвом, Одесою. Тому ситуація тут була досить непроста. Зиму ми пройшли, і зараз досить непогано йде процес відновлення енергоінфраструктури Львівщини для того, щоб у нас був запас міцності тут, запас міцності мережі, який дозволяв би там спокійніше спати львів'янам і мешканцям області.
Шановні колеги, чи є ще в когось питання? У вас є можливість їх озвучити. Якщо таких питань немає, пане Володимире, я вам дуже дякую. Нагадаю, ми спілкувались з Володимиром Кудрицьким, голова правління «Укренерго». Сподіваємося, що все-таки ця зима буде спокійною для українців, втім, готуватись до різних сценаріїв потрібно негайно. А ви стежте за нашими подіями та анонсами. Ми повідомляємо вам про актуальні та цікаві новини та події. І тримаємось та борімось спільними зусиллями, ми переможемо нашого ворога.